Вітаю! Мене звати Павлова Катерина і я психологиня. Ми з вами продовжуємо нашу серію відео про вигорання. І сьогодні ми будемо говорити саме про особливості профілактики вигорання у медичних працівників у фтизіатрії. А далі вас чекають конкретні поради і кроки, які можна привнести у своє життя. Але спочатку давайте зупинимося на тому, навіщо вам взагалі перейматися про вигорання і щось робити. Ну, тому що ваша робота, вона пов'язана з людьми, які ще й переживають важкий емоційний стан через хворобу, який передається і вам, а, а також тому, що загалом робота медичного працівника, вона пов'язана з відповідальністю за життя іншої людини. І ось через це буває важко відрізнити е, і розмежувати своє робоче життя і особисте. І це також може мати певний вплив на вашу психіку і призвести до вигорання. Але ще хочу додати, що загалом тема вигорання на роботі, вона є дуже важливою. Тому що якщо вигорання запустити, нічого з цим не робити, то у мозку закріплюється така схема, що робота, в нашому випадку медичного працівника, вона дорівнює стрес, і це дорівнює неприємні відчуття. І коли ось ця схема вона вже закріпилася у мозку, з нею дуже важко боротися. І через це велика кількість людей після вигорання навіть не повертаються до роботи, вони змінюють професію. А якщо повертаються, то вони роблять це вже без ентузіазму. А якщо ми говоримо про роботу медичного працівника, то тут можуть ставатися помилки, які можуть коштувати людям життя або мати інші негативні довгострокові наслідки. То що ж робити, щоб цього не сталося? Починаємо з того, що будуємо сильний фундамент, нашу основу, і це наш фізичний стан. Тому що якщо ми почуваємо себе фізично погано, ми хворіємо, ми не маємо сил, то ми й емоційно не можемо почувати себе добре. Тому так важливо піклуватися про своє здоров'я і мати стабільну рутину, яка вас підтримує. Достатню кількість сну, спорту, там, корисну їжу їсти, правильно? Ось це все воно закладає ось цю вашу основу. Далі ми оптимізуємо ваш робочий простір. На роботі кожен з нас проводить велику кількість часу, і тому вам цей простір має подобатися. Мають бути якісь приємні дрібнички, які допоможуть вам переключитися у важкий день і знайти щось приємне. Це може бути будь-що, якась ваша улюблена чашка, або щоб вас оточували рослини. А для когось важливо навіть, щоб ручка, якою він писав, була саме ідеальна і приємна для нього. Наступний пункт – це якісний відпочинок. Всі знають, наскільки якісний відпочинок важливий, але не всі це роблять.
Тому що от е, дуже часто така ситуація, коли люди приходять додому і змінюють одну робочу діяльність на іншу. Адже якщо ви приходите додому з роботи, і тут ви починаєте все робити, що треба вдома, готувати, прибирати, думати там про всі домашні справи, це не відпочинок. Де вам тут взяти якийсь додатковий ресурс? Ви просто змінюєте одну роботу на іншу. Не забувайте про таку концепцію, як циклічний відпочинок. З назви розуміємо так, що це певний цикл відпочинку, який повторюється кожного разу, так? І ось це про те, що кожного дня у вас має бути якісь маленькі такі справи, які дають вам можливість перепочити і переключитися, наповнитися якимись новими емоціями. Далі у нас йдуть кожні вихідні. І тут же має бути щось таке більш масштабне, що дає вам ще більше змогу знайти нові емоції і надихнутися. Прогулянка парком, відвідання якогось нового місця смачного, або просто навіть з'їздити кудись у інше місце. Ось це все дає вам такий новий подих. І далі кожного року, як мінімум кожного року, або навіть декілька разів на рік, треба йти у відпустку. Причому в таку повноцінну відпустку, коли ви відпочиваєте і взагалі не думаєте про роботу. І останній, проте не менш важливий пункт – це розділення роботи і особистого часу. Тому що насправді величезна кількість людей не вміє цього робити. Нібито ви вже вдома, або навіть у відпустці, проте подумки ви все одно працюєте, придумуєте якісь нові схеми лікування, або навіть відповідаєте на дзвінки, які могли б почекати до завтра. І все це, воно робить ваш відпочинок неякісним, тому що у вас не було змоги повністю переключитися на особисте життя, ви все одно подумки були в роботі. І якщо ви тут впізнали себе, то я дуже сильно вам рекомендую пропрацювати свої кордони між роботою і особистим життям. Поставте собі на меті не працювати у неробочий час, звісно ж, якщо це не питання життя і смерті. Для цього я вам пропоную таку практику, як якоріння. Ви за собою мали помічати, що коли ви робите різні речі, у вас є різний емоційний стан. Наприклад, на роботі ви професіонал, ви такі зібрані, і це один так емоційний стан. А коли ви вже вдома, ви там просто особисті зі своїми інтересами, хобі, друзями і так далі. І емоційно це зовсім інше. І от якщо вам важко перемикатися між одним і іншим станом, можна зробити якусь річ цим самим якорем, яка буде вам нагадувати, у якому стані ви зараз маєте перебувати. Наприклад, візьмемо медичний халат. Якщо я вдягнена у медичний халат, я розумію, що я зараз на роботі.
Я працюю, і я не переймаюся про можливі якісь проблеми вдома. Проте, коли я його знімаю, мій робочий день завершено. Все, я більше не переймаюся за роботу. Навпаки, я можу подумати про все, що мене турбує вдома і в особистому житті. Не обов'язково це має бути саме халат. Це може бути годинник, прикраси, якась зачіска, будь-яка річ, яка стане якорем саме для вас. Ця практика – це дуже простий, але дієвий сигнал для вашої психіки, хто ви зараз, і він допоможе вам розділяти якраз роботу і особисте життя. А тепер давайте підсумуємо наш покроковий план уникнення вигорання медичного працівника. Створюємо рутину для підтримання своєї сильної фізичної основи, оптимізуємо свій робочий простір, щоб він приносив нам задоволення. Якісно відпочиваємо за концепцією циклічного відпочинку і навчаємося розділяти роботу і особистий час. А тепер, для того, щоб закріпити ваші наміри, я пропоную вам у коментарях написати, що з почутого ви хочете взяти собі і почати робити у своєму житті. Це буде вашим першим кроком, а також обіцянкою собі і нам. Дякую вам дуже за перегляд і до наступних зустрічей!